Уряд Ispaniy бореться з рекордним безробіттям. Кабінет міністрів ухвалив нову реформу ринку праці. Працедавцям буде простіше брати на роботу нових працівників і дешевше звільняти нинішніх. Вихідні виплати більше не ставатимуть на заваді. Без перебільшення щасливцям, які мають роботу, доведеться змиритися з тим, що їхня зарплатня більше не прив'язана до рівня інфляції. Лівий блок парламенту категорично проти інновацій.
Estrategia encaminada a.
Ця стратегія зруйнує те, що лишилося від соціальної держави. Вона наближає нас до англосаксонської моделі і відкриває більше можливостей приватному капіталу, бізнесу, банкам і компаніям. Минулого року безробіття в Ispaniy сягнуло майже 23%. Цього року може дістатись 24,5%, а 2013-го наблизитись до 25%. Найгірше доводиться молоді. Поміж них без роботи майже половина. Противники нового уряду не підтримують радикальні ініціативи. За їхніми словами, відкривши вогонь по безробіттю, уряд ризикує поцілити у мирне населення.